Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully, і ми очікуємо. Бляха-муха. В епіцентр попав. Очікуємо початок цих занять. Давайте вип'ємо водички з цього автомату. Мені не шкода один бакс витратити. У мене купу грошей як для школярка. І так, у нас буде, походу, урок біології. Я одразу скажу, що у мене були проблеми із збереженням, так що я перепроходив його заново.
Hello, children. Welcome to the world of biology. I hope you all have strong stomachs.
Ну, мені тут усе зрозуміло. Ось так. І вона вилітає іноді гра в той момент, коли я виконую якесь доручення. І буває в цьому мені складно робити ролики, тому що гра вилітає. Просто вилітає. І це не вина іменно те, що в мене комп'ютер слабий чи ще щось. Це просто гра трохи погано працює на новій версії Windows. У мене на даний момент 11 Windows стоїть. І 11 мені якось, ну, якщо зрівнювати з десяткою, він більш гарніший.
A good start, Hopkins. Let's see if you can keep it up, shall we?
І так, я здав біологію. І тепер залишається, що очікувати
Straight up awesome.
There's never any doubt.
початку наступного року.
Hey, Jimmy! Hey, Jimmy!
Засуньте двох учнів в шафки.
Yeah, I guess so. Cool.
А кого мені засунути?
Earlier and heard that Ted Thompson has a tiny one. Figures, I guess. Are you serious? Whoa! Greetings, comrade.
А як мені їх засовувати?
Underwear all squishy?
I haven't told on anyone yet today.
А, не то. Як мені їх засунути? Це, походу, дарма я це зробив. А, я зрозумів як. Давайте так будемо засовувати.
Be glad I didn't hurt you.
Ось так.
I'm wearing my boots of ass kickery. I'm casting a haste spell. You've unleashed my barbarian rage.
А, та пізно урок почався. Який знаходиться на другому поверсі. Я не знаю, що буде далі з дорученням. Але зрозумів надто пізно, як його засовувати. О! Музика, я не знаю.
Hello, boys and girls.
Чи я до того, як в мене проблеми з збереженням були, я проходив, я не знаю, чесно.
I'm Ms. Peters, and I'm going to be your music teacher this year.
Зрозумів. Я буду мовчати. 1, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45.
Jimmy, that was actually on time. Great job.
I'm getting good at this.
Sorry, sir.
І так, тепер будемо бігти виконувати місію. Тільки де ж вона, ця місія, знаходиться?
А, дуже важко на скейтборді ганяти. Пошвидше б весна прийшла. А, місія називається Приманка.
What's this Gord kid got that I ain't got?
Nothing.
You think it's funny, don't you? You think I'm a joke? Well, my little friend, I'm the king around here. Me!
I know. You're the king.
But my queen is a slut, and now everybody's laughing at me. Well, not anymore.
I'm not laughing.
Good. Good, kid. You and me, we're gonna teach young Gord to keep his dirty paws off my woman, my queen. Get him to the abandoned building in New Coventry behind Union Hall. I'll be waiting there to school that little weasel.
I'll be there.
І так, знайдіть Горда у Булвортауні. О. І де ж він, цей Буллвортаун? Зато на велосипеді. А, ось він. Давайте за мною. О, уже мене. Ну, поїхали. Та скільки ж вас там? Бляха-муха, чим вони кидаються? Ось так.
Well, hello, Gord. Seems like you've been messing where you ought not.
No, cousins are legal. Oh, you mean Lola?
Yeah, my woman. Now you pay.
Допоможіть Джонні побити мажорів. І чим кидатися? А, тільки камера незручна. Бляха-муха. Ну все. Тримай. Тримай. Та бляха-муха, вони мене.
Тримай. Чим вони кидаються? Ось так.
Thanks, Jimmy. You're a good kid, you know? Here's your money. See you around.
Sure thing, Johnny.
О, пройдено. Винагорода 20 баксів.
That's how it's done.
Так, треба вибиратися звідси. Давайте виберемося звідси. І будемо на цьому закінчувати. Так що на зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!